Христос воскрес, воістину воскрес! Ви дивитесь телевізійну християнську передачу для всіх людей «Мир вам». В студії Володимир Родим'юк і наш гість з важливою темою. Сьогодні на студії пастор Василь ХУДЯК і наша тема «Звідки все це?». Вітаю, Василь Васильовичу.
Вітаю.
І ми говоримо про те, звідки появився Всесвіт. Чи важливо знати про походження Всесвіту і чому це важливо?
Дійсно, така глобальна, надзвичайна інформація, питання. І дійсно це питання важливе. Я знаю людей, які були покинуті в дитинстві, були дітьми, і коли вони підростають, вони не знали своїх батьків. І вони дуже хотіли знати, хто ж їх тато або мама. І вони докладали багато зусиль, щоб дізнатися, хто є справжні тато і мама. Не маючи достаток, маючи, можливо, іншу сім'ю, прийомну, яких їх е, прийняли, але в той же час вони хотіли знати, е, від кого вони народилися. Тобто для них це було важливо. Ми бачимо також про е, важливість історії, історії України. Ми бачимо зараз, коли відкриваються нові і нові факти, і люди дізнаються про е, скільки багато було перекручено історії в Україні. І ось питання, а чи важливо для нас, українців, знати історію України? От хочу вас запитатися, Володимир Ярославович, ви ж і історик теж, ваша одна із освіт, чи важ... наскільки важливо знати історію українцям і для України? Це важливо?
Звичайно, що це надзвичайно важливо знати свої витоки. І так само дуже важливо знати походження всього світу. Але я починаю відповідати на своє запитання. Так, будь ласка, продовжуйте.
Так. Отже, ми бачимо насправді, що це важливо знати про свій початок як в наш особисто, особистому житті, в житті держави, так і в житті нашого світу. Тому що знання історії, так, воно формує наш світогляд, світогляд людей.
І, а світогляд формує нашу поведінку і наше життя. Якщо людина знає, що вона, скажімо, є українець, так, вона народилася в Україні, її батьки такі-то і такі-то, вона буде поводитися як українець. І якщо вона буде знати, що вона хтось інший, так, то вона буде по-іншому поводитись. Ось для прикладу, що перше, одне із перших, що роблять окупанти на захоплених територіях, вони одне із перших це вводять урок історії, де вони навчають своєї історії, не української історії, а своєї історії. Тобто вони вже з маличку формують світогляд дітей, щоб діти виростали, приймаючи загарбників за своїх. Так само і у розумінні світу, знаючи, звідки цей світ з'явився, чому він виник, і людина, і людство також будуть знати, чому вони є на цьому світі, яка їхня мета, яке їхнє призначення. І тому це важливо з цієї точки зору.
Так, це навіть і філософи над цим думали, так, звідки все це так з'явилося, звідки ми походимо. Е, і чому це важливо, так? Які найбільш поширені думки чи теорії щодо появи чи походження Всесвіту?
Ми можемо сказати, основні такі дві, можливо, найбільші е, теорії – це є теорія вибуху, як її ще називають по-простому, тобто само, воно само створилося, само е, розпочалося і так склалося. Це і друга теорія – це все ж таки біблійна теорія, тобто теорія творіння, що у земної кулі, сонячної системи і взагалі Всесвіту був розумний задум. Тобто був той, хто задумав це і, відповідно, і створив. І ми з вами, як християни, як ті, хто досліджуємо Біблію, ми з вами стоїмо, говоримо з позиції Біблії, що Біблія говорить про створення світу. А Біблія насправді багато що говорить про створення світу. Щодо вибуху, ми можемо сказати, ну, по-простому, знаєте, ми можемо е, аргументувати і багато різних е, досліджень, висновків, але якщо взяти по-простому, знаєте, то, е, скажіть, з вибуху щось колись виникало? Ми маємо в Україні зараз з початку війни е, сотні тисяч вибухів від ракет, бомб, е, снарядів, але ми бачимо, що в жодному випадку нічого не було створено. Вибух тільки руйнує. Так само ми знаємо, що само нічого собою не, не виникає. Ми розуміємо, що воно будь-що має своє, свого творця. Ось для прикладу стакан на столі, так? Ну, Чи розумна людина може припустити, що цей стакан, він сам утворився, так? Чи сам він виник? Хай буде, пройде мільйон років, там, тисяча, мільйони чи мільярди років, цей стакан сам ніколи не виникне. Тобто мусив бути хтось, хто задумав цей стакан, хто спроектував і, відповідно, створив цей стакан. А що говорити про нас, про людей, які набагато досконаліші, які набагато складніші за цей стакан? Щоб само це виникло, це, звичайно, неможливо. І в Біблії ми читаємо, Біблія відкриває нам це питання, і, зокрема, на питання походження людини. Хочу зачитати один із текстів Писання, про які написав апостол Павло у посланні до римлян. Він пише такі слова. «Тому що те, що можна знати про Бога, явне для людей, бо їм Бог об'явив, бо його невидиме від створення світу, власне, його вічна сила й божество, думанням про твори стає видиме». Отже, ми бачимо, що Бог, Він відкриває себе людям через Слово Боже, через Біблію. І другим чином, яким Бог відкриває себе, це, власне, через творіння. Тобто, дивлячись і спостерігаючи довкола, довкола, так, на звірів, на рослини, на світ, взагалі на устрій, так, чи планет, чи сонячних систем, ми можемо прийти до висновку, що це все мав хтось створити. Просто само по собі воно неможливо, щоб воно виникло.
Ну і ви е, наголосили на тому, що, що ми віримо, так, звідки ми походимо, і це формує наш світогляд, і це формує нашу поведінку. Якщо людина вірить, що вона походить від звірів, від людиноподібних мавп, вона, відповідно, на свідомому чи підсвідомому рівні вона, вона себе так поводить. Життя людське, воно знецінюється. І ми бачимо, де процвітав атеїзм, там процвітало і ненависть до людини. А якщо ми розуміємо, що ми створені на образ і подобу Господню, Божу, відповідно, у нас і поведінка виробляється зовсім інша, так чи інакше.
Так, так, ну уявімо собі, якщо цей світ виник в результаті вибуху, і все само собою сталося, я скажу, тільки ми припускаємо, ми припускаємо, ми не стверджуємо, що так і є, але якщо припустимо, хоча це неможливо, що воно само собою виникло, і ми з вами, як люди, є просто випадковим набором атомів, електронів, молекул, амінокислот, то як, звідки ж тоді виникає мораль? Звідки тоді виникає питання чи розуміння добра і зла? Яке ж тоді людина має цінність для життя, яку мету має. Якщо мети немає, тобто ось це таким чином, коли виникло, скажімо, через вибух чи випадково, людина сама не має ніякої цінності, і, відповідно, її життя не має ніякої мети. Тому, це, тому що це випадковість. І говоримо про друге. Якщо ж цей світ був створений Богом, тобто був той, хто задумав цей світ, був той, хто створив цей світ. І Біблія каже, що це Бог створив цей світ. Бог створив світ, Бог створив людей на свій образ і подобу, і Він дав закон для людей, по якому людям важливо жити. І Він той, хто створив ці всі закони, які діють, так? Закони природи, фізики і інші. Він є законодавець. І якщо ми є творіння Боже, тоді ми маємо уже мету. Ми розуміємо, що ми є для чогось на цій планеті, і щось Господь передбачив для нас.
Так, отже, Біблія пише, що ми створені на образ і подобу Господню, Божу, і Творцем Всесвіту, і в тому числі нашої планети, є Господь Бог. Які є докази того, що е, наша Земля, вона є досить молодою, не мільйони років, а тисячі.
Угу, так, насправді, ви знаєте, коли ще колись, коли вчився в школі, так, то починалася ось ця тема в школі, і, можливо, і зараз в підручниках пишуть і говорять, мільйони, мільйони років тому там щось сталося, і ось так воно само відбулося і дійшло до цього часу. Ну, це все рівно, знаєте, як говориться, що там в казочках щось там тільки-то, тоді-то, тоді-то, невідомо скільки, і розпочалася та чи інша історія. Біблія, насправді, ми читаємо в Біблії про конкретні події, про конкретний і навіть про конкретний час. Ми, в Біблії говориться не тільки в тому місці, що я прочитав, що Бог є творець, але взагалі Біблія починається із творіння. Книга «Буття», саме перший розділ, описується, як Бог творив цей світ. Тобто впродовж шести днів Бог словом своїм створив цей світ. Кожен день було своє творіння, і на сьомий день відпочив. І навіть доказ нашого буття у світі, семиденний період, так, тиждень, це також є одним із доказів цього існування. Крім прикладів, які можна дуже прості такі приклади, їх насправді є дуже і дуже багато, тисячі прикладів. Будь-яку науку, яку не візьмеш, ми завжди дійдемо до моменту, про який говорить Біблія.
До речі, це е, семиденний тиждень, колись ми говорили, так що пробував хтось в історії змінити, але воно не, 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 не виходить, так?
У Франції, так, у Франції були е, такі спроби змінити на декади такі, такі цикли.
Так.
Не вийшло, тобто люди не могли, не витримували просто такий робочий тиждень впродовж десяти днів. Ну, беремо для прикладу такі дуже прості приклади. Є е, факти, наприклад, соленість Світового океану.
Ми знаємо всі, що океан солоний є, так? І науковці дослідили, що солоність океану збільшується кожен рік стандартно на якусь певну величину. І якщо цю величину, цей коефіцієнт взяти і відмотати, скажімо, назад, в минуле, от до моменту, скажімо так, прісного стану, то вік виходить цього світового океану приблизно шість тисяч років. Якщо би було мільйони, мільярди років Світовому океану, то зрозуміло, що е, там би океану вже не було, а була би сама сіль. Чи, для прикладу, обертання земної кулі довкола своєї осі. Науковці знову ж таки дослідили, що ця величина є сталою і вона збільшується, що цікаво, вона збільшується кожним роком на певний коефіцієнт. Тобто Земля стає е, крутитися швидше. І якщо взяти знову ж таки цей коефіцієнт і сказати, що земна куля, вона існувала мільйони і мільярди років, то ось цей коефіцієнт, якщо взяти, скажімо, і помножити на ці мільйони років, то ця земна куля б настільки швидко крутилася, що ну, все живе, воно б в космос вилетіло, так, що по-простому говорити. І інші факти ми можемо говорити, так? Це та ж сама, наприклад, віддаленість сонячної системи і планет між собою, зоряні системи. Астрономи досліджують і кажуть, що відстані від, між планетами і системами збільшуються щороку. І ця теж величина є сталою. Тому якщо б було ці періоди мільйони і мільярди років, то ми б вже ніхто би не міг побачити ні одної зірки там і, і сонячної системи. Ось тому ось ці всі факти, вони насправді говорять про невеликий період часу, а саме до шести тисяч років. Ну, візьмемо умовно навіть із Біблії приклад Ісуса Христа. Ми зараз з вами живемо у дві тисячі двадцять третьому році. Так? Це є дві тисячі двадцять три роки від народження Ісуса Христа. І що цікаво, в Біблії ми читаємо про родовід Ісуса. Від Адама почавши і до нього. Тобто є перелік конкретних людей. І ось цей, цей час, в який жили люди, і там навіть зазначається, скільки вони жили кожен. І цей період, він також, по цьому періоду можна визначити приблизно, скажімо так, ось вік землі. Адже Адам був створений на шостий день творіння. Тобто, і це ми бачимо, що також вказує. А ми знаємо, і ті ж самі генетики вказують, що всі люди на світі, вони пішли від якогось одного пращура. Ну ми ж з вами знаємо, Біблія про це давно говорить, що був створений Адам, так, Єва створені, і всі люди пішли від Адама і Єви. І ось ці факти, ну їх дуже багато, просто не, не вистачить однієї передачі, це можемо цикл передач про це говорити, але насправді Біблія говорить саме про творіння, що Бог є творець, Він е, має певний задум щодо цього світу, Він має задум щодо кожного із нас, і, відповідно, нам важливо розуміти, що є Творець, що воно не само собою виникло.
Так, на жаль, ми люди Боже творіння, ми не послухалися свого Творця, ми згрішили в особі Адама і Єви, і цей світ дещо поламався. Ми бачимо, бо може хтось сказати, о, Бог створив такий світ, він такий недосконалий. Це через наш непослух. Якби ми слухалися Бога, воно було б зовсім по-іншому. Ну, це вже інша тема, <laughs> тема гріхопадіння і е, спасіння людей, е, спасіння людства, і Бог все рівно е, рано чи пізно він поверне до кращого стану, ідеального стану нашу планету і нашу землю, і це буде Боже Царство, про яке ми молимося. На завершення варто підвести підсумок усього сказаного на цій програмі.
Та я думаю, що ми, як, як люди, як християни, звичайно, ми е, повинні розуміти, е, хто ми є, звідки ми взялися, хто є наш Творець. Е, наш Небесний Батько, так, а ми так і молимося, Отче наш, тобто Небесний Батько є Бог. Е, Він створив цей світ, Він е, дарував нам життя в свій час через наших батьків, і е, Бог дав для нас Слово Боже, щоб ми керувалися ним у нашому житті. Якщо ми живемо по Слову Божому, якщо ми дотримуємося Його заповідей, то Господь обіцяє благословляти нас, так, у нашому земному житті. І, звичайно, буде період часу, коли ми, Бог відновить спілкування із нами, і з людством взагалі. Тому нам важливо розуміти, що ми не є просто випадковими на цій планеті, але є Бог, є ми, і Бог хоче мати з нами взаємини.
Так, слава Богу, так, що ми, Бог дарував нам життя, Бог створив, створив цей прекрасний, чудовий всесвіт, хоча він потребує Божого відновлення, Божого, так би мовити, ремонту. З нами був пастор Василь ХУДЯК. Рівно через тиждень у цій же порі ми знову зустрінемося з нашим гостем, але то вже буде інша тема. Якщо ви хочете побачити інші наші програми попередніх років, ви можете зайти на наш одноіменний YouTube-канал, і ми будемо дуже раді, якщо ви підпишетеся на наш канал, якщо ви будете ставити вподобання і якщо ви будете рекомендувати його своїм друзям, своїм близьким людям, щоб багато людей почуло слово миру, слово спокою, Боже Слово. Христос воскрес, воістину воскрес!